Всім привіт! Сьогодні черговий раз я вибрався на природу з сім'єю. Сьогодні ми хочемо з ночовкою відпочити. Палатку, плащ-палатку і спальники. І хочемо заночувати на природі. Всім гарного перегляду. Ну ось, табір майже розбитий. Лагер. Палатка стоїть моя. Плащ-палатка. Ми поряд з машиною, щоб далеко не йти. Ось наші речі. Це ще, правда, не всі. Частина в машині. Ну, що, будемо продовжувати. До речі, я сьогодні взяв іще свою другу щепочницю, щоб готувати на другій щепочниці, щоб я міг, бо я хочу сьогодні зробити картошку пюре, то на одній можна чай готувати, на другій картошку варити. Також і я хочу і подлівку зробити до картошечки з м'яском. Отож, буду приступати до роботи.
Чуєш? Зроби відео, що ми зразу і дров заготовляємо.
Денис бере протипожежну безпеку, робить для того, щоб щепочниця стала і не було нам пожару також. До речі, ось моя друга щепочниця, вона не турбо, а звичайна, з нержавійки. Але я квадратною користуюся, мені той простіше та більша. Хоча ця теж хороша. Ось, мама заготовляє дрова. До речі, це тут я буду з Денисом спати, з братом. Тут буде мама спати. То її спальний комплекс. А щепочниці ми ставимо тут, щоб ночі нас комари не загризли, коли ми будемо спати. Щепочниці будуть ночі диміти і будуть відганяти комарів. Ось Денис складає щепочницю. Нижнє дно не став. Не став те дно. Став он до те з прорізю.
Угу.
Тільки став на нижній отвір.
Я зрозумів.
Щоб хороша тяга була.
Це. На верхній чи нижній?
На нижній. Там ото пази.
Зрозумів.
Так, мама приступила до обирання картопельки. Денис нас підтримує наші печки, наше багаття. Він сьогодні у нас в ролі кочегара. Помахай ручкою.
Руки чисті якось для кочегара.
Так, ну а я зараз буду ставити воду на картошку, щоб загрілася. І на чай. Я сьогодні взяв з собою гарячий шоколад. Посмакуємо гарячий шоколад з печеннями, з топленим молоком. Всім, хто дивиться, близькі друзі, всім привіт. Всім, кого я особисто знаю. Всім також привіт великий, всім дякую.
Лайк, комент.
Дякую за ваші вподобайки, за перегляди, за коментарі. Всім бажаю добра. Всім гарного перегляду.
Дивіться, а де карнавочка? Дайте мені.
Карнавочка яка? З чим?
Отам, да, щоб я там могла салат робити.
Ота велика? Зараз.
Ну вже все, доставай, давай сюди його.
Ні, я дай. Ну, хай основні продукти хай будуть у машині, щоб.
Хай будуть, ні, ні. А я буду що це. Диви, колбаску коли ви це. Я взяла, я взяла, диви, по дві штуки взяла.
А що з ковбаски що будемо робити? Ні, а що, не пережаруть чи як?
Якщо що, ти не знаєш що? Якщо завтра, да? Ти ж будеш тут теж ж, це, да?
Ну да.
Думаю, вона буде так, знаєш, піджарити, так, знаєш, неї тако оживить неї можна, а?
А, ну на завтра, да, можна, можна. Так, ставлю водичку на чай. Чайничка.
Роби повненько.
Так, звісно, буде повненький.
Я тонкі на такі брусочки, ой, грубі на брусочки маленькі ріжу. Як пробка.
Не, да-да.
Такі пробки.
Угу.
Що так криво тут? Блін, неправильно я зробив, да?
Ні, це нормально зараз. Ай-яй-яй, щоб вона не перевернулася.
Треба було іменно під неї ямку викопати. Бачиш, тут через що стоїть.
Все, хай.
Ну, що,
Картошечку, наверное, ну, мелко кришить, щоб вона скоріше зварилася.
да. Зразу кришить чи що?
А?
Кришить зразу.
Що мені пертися?
Денис ріже толкачика, щоб нам пюрешку поміняти. Може більш ота десь так. Я зараз ножом гарненько зачищу. О. Так, буду загружати я картопельку. Так, поки картошка вариться, мама вже майже зробила салат. Ось, і з капусточкою, з цибулькою.
Як ти скажеш, усю цибульку кришить?
Дивися.
Цибульку і дивись, і радічку трошки кришить.
Да, ту радічку перекришуй.
І помідорчика, да? Такий буде хороший у нас.
Так, да. Ой, я не хотів. Картошечка ось до наша вариться.
Ну, як мої друзі, як у вас настроєння? У мене дуже чудове.
Настрій теж чудовий.
Прям, ви знаєте, такий якийсь святковий.
Нормально.
Ось така у нас обстановочка, такі у нас така посадка.
Даже цибулька у мене сльози не вичавить.
Так комфортно, уютно у нас тут. Чайничок мій закипів. Можу я знімати його.
І мені треба ложка.
Ну ось такий гарячий шоколад я буду зараз в чайничок закидати. Настоїться і після вечері посмакуємо.
Чуєш?
Та не должны поплавитися, що не поплавитися?
Дайте я черв'яком хочу побути. Давно в спальнику не був.
Боже, у мене так красиво там. Я люблю, там так красиво.
А? Угу. У нас теж було. У нас замість подушки було той баул велетенський, да, Казік?
Да.
Чуєш?
І спали.
А подушку будеш здесь чи ні?
Да. Але, знаєш, я можу і без подушки.
Мама, цибулинку чи пів цибулинки кришить?
А. Я думаю, пів цибулинки хватить.
Бляха, вже ноги перемерзли. Бачиш, ножки. Ноги страшно.
Я все м'ясо кришу.
Криши.
Ого, то ти не пожаліла, нормально взяла.
Я ніколи не шкодую.
Ага.
Я тут прикольно.
Машина. Да. Це машинки остали. А те скільки одна? Комарик.
Скільки зробив?
Так не знаю, що тут. Ой, ноги страшно.
Оці помідори теж можна взяти туди.
Я тут залазити.
Ти що?
Побудуть.
Так, картошечка моя вже готова. Картошку я буду робити на майонезі. Я водички трохи зіллю, а остальну я зіллю на землю, мені вона не потрібна. Зараз ось таким ковкачком помну.
Буде пюрешечка. Головне діло, щоб комарі не налетіли, бо будуть з лишнім м'ясом. Майонезик. Так, дочавлюємо із салату майонез. Я думаю, що без водички піде. Ну ось, моя пюрешечка вийшла така. До речі, я з чайничка ще грію одного, бо я настояв чайок, бутилочку у мене такий вийшло гарячий. То вже буде на каву, чи на шоколад точніше. Та ну що, прийшла пора нам їсти. Буду розсипати ось до я картопельку. Так. Денька, там доставай вилочки.
Угу.
У цій моєму.
Угу. Чекай. Це не тут?
Там. Там ще з ножиком той червоний.
Угу.
Ну, друзі, ось і настав час вечері. Ось так виглядає мій стол. Ось м'яско, салатик, картошечка. Також і печення до чаю, топлене молоко. Але як брат мій тільки що сказав, ми сьогодні будемо зустрічати літо. Адже у нас сьогодні 31 травня і завтра 1 червня. Отже, ми проважаємо <laughs> весну і зустрічаємо літо.
Весну і зустрічаємо.
Хто зараз їсть, всім приємного смаку.
Вечеря вийшла чудова. Картошечка ситна. Ми ось поїли. Сидимо коло вогнища, бо комарі загризають. Сонце вже сідає. Не знаю, це думаю, може ще десь пройтися, прогулятися.
Ну, кажеш.
Ну, після вечері ми вирішили відпочити, пограти в Уно, поїсти насіння соняшникове. Надо якось час провести ж.
Вечеря смачна і ситна була.
Де? Будеш?
Рахуй, скільки тебе.
Сьогодні у нас дуже такий веселий. Тут поряд
Поле.
поле, і трактористи обробляють поля. А гуркіт такий от їх стоїть, що це, звісно, треш. Ну, сподіваюся, що вони швиденько його оброблять і сюди уїдуть. Воно вже ось майже потемніло. Але щепочниця у нас так і продовжує диміти, тому що у нас комарів тьма тьмуща. Ми ще граємо в Уно, але скоро будемо лягати відпочивати.
Так, ну ось, добігли до завершення нашої посиділки. Ми посиділи біля вогнища, щепочниця ось горить в межах безпеки. Гарно провели час, пограли в ігри. Просто посиділи, помилувалися співом пташок да природою. І будемо лягати відпочивати. Всім мирних снів і до зустрічі в новому відео. До побачення.